Ну, як вам історія з Тищенком?
Ну, очікувана історія, все до цього йшло, рано чи пізно це повинно було закінчитися якимось, ну, не знаю, там, грандіозним скандалом, або просто чаша терпіння повинна була переповнитися у представників тієї партії, членом якої є пан Тищенко. Ну, оскільки тут співпало просто дуже багато факторів, і указ президента про введення в дію рішення Ради національної безпеки і оборони, і країна, з якої він вирішив звернутися до е, своїх виборців, е, ну, до своїх співгромадян, і останні події, які пов'язані з боротьбою з корупцією, там певні звільнення, які ми бачили і в Офісі президента, і безпосередньо в структурах виконавчої влади, мені здається, призвели до того, що це сьогодні топ-тема, яка, ну, звичайно, перебила всі інші теми, що само по собі вже, ну, вибачте, трошки дивно і лячно виглядає, оскільки в нас є, ну, триває війна, є бойові дії там на різних ділянках фронту, але вся увага зосереджується на цьому персонажі, який, ну, не перший раз, насправді, вже дійсно потрапляє в скандал. Причому тут є ще один нюанс, давайте я спробую побути навіть адвокатом диявола. Якщо подивитися, ну, на формальності, то він, по-перше, не порушив е, заборони на виїзд за кордон, оскільки було сьогодні офіційне повідомлення з боку Державної прикордонної служби, що ще не відпрацьований цей механізм, який був введений в дію рішенням ер ен бе о. Це перше. По-друге, він виїхав за кордон кілька днів назад. Ну і по-третє, він там наче писав в партійному чаті, ну поки це не підтверджена інформація, що всі чудово знали, куди він їде, він мав відповідні вказівки займатися організацією якихось там зустрічей, спілкування з нашими дипломатами за кордоном і так далі.
Ось ось ми, ми якраз показуємо цей чат.
Да, да, ось ви якраз, от ви якраз це показуєте, да, там була більш повна версія, де він, в принципі, пише, от вона є, да. Тому тут, знаєте, да, да, ну, титанічна, титанічна, тут би він краще мовчав, тому що його фотографували в військовій формі, де в нього тут був позивний, який називався Титан.
Я провів титанічну роботу, та, їжджу в різні країни. Угу.
Тому я думаю, що тут якраз з цим все пов'язано. Титан може тільки титанічну роботу, зрозуміло, робити. Да? Але, ну, вийшло, вийшло так, що він постраждав, та, в принципі, за сукупністю всього того, що він наробив до сьогоднішнього дня. Але, ну, отак от виглядає, що просто показово максимально жорстко вирішили покарати, е, щоб показати, що, ну, всі рівні і влада, вона не буде розбиратися, хто яку там політичну партію представляє і що від...
А може, а, а може він просто вже, знаєте, став для когось особистим ворогом і його вирішили ось таким чином позбутися, позбутися його в політично, політичній силі?
Наскільки мені відомо, в «Слузі народу» він не є для когось особистим ворогом. Йому давним-давно, до речі, заборонили брати участь в якихось серйоз-, серйозних справах. Тобто він не, не, не займався ніякими ну, там, проектами, не, від, не виконував доручення президента, як він це раніше казав. Він мінімально був присутній навіть в інформаційно-публічній площині, тому що, ну, за великим рахунком, я так розумію, якийсь там блок поставили і сказали йому особливо не світитися. Але він намагався якось про себе нагадати різними там проектами, Ну от, мабуть, він не так сприйняв ті вказівки, які були роздані депутатам, тому що він ссилається на якесь засідання в Парковому, ну це штаб, по суті, місце там, де засідає «Слуга народу», їздити, комунікувати, спілкуватися. Ну він це виконав так, як він, в принципі, звик це робити. А оскільки це було, ще раз підкреслюю, достатньо демонстративно, достатньо демонстративно, ну така реакція була спричинена.
Я тут лише хочу додати, що от Арахамія в ефірі телемарафону, Давид Арахамія сказав, що наразі у «Слузі народу» відбувається онлайн-опитування щодо того, чи потрібно виключати Миколу Тищенка з фракції, з парламентської фракції, тобто питання ще не поставлене. Але тим не менш, погодьтеся, Микола Тищенко, ну дуже багато було скандалів, чого лише, я зараз не беру якісь там невдалі висловлювання, але чого лише вартує оце порушення карантинних обмежень в розпал там коронавірусу, влаштував вечірку в готелі. І навіть після цього його не виключили ні з партії, ні з фракції, і називали впливовим депутатом в оточенні президента. Не знаю, можливо, його вплив був перебільшений, але його не чіпали, це факт.
Ну, його не чіпали на той момент, тому що вважали, що рейтинг і взагалі розвиток ситуації дозволяє не здавати своїх. А в нього вплив був. Тут мова не про перебільшення йде. Те, що він, ну, звичайно, не демонстрував таких успіхів на тих посадах, де перебував, це окрема історія. Ну, шансів йому давали, шансів йому давали достатньо багато. Зараз просто, я ще раз повторюсь, так склалися, ну, зорі, мабуть, і обставини, що просто проігнорувати цей скандал було неможливо. І, знаєте, я навіть не здивуюся, якщо його ледь не спеціально інспірували, щоб викинути з партії і з фракції, ну, такого найбільш одіозного, скандального депу-, ну, депутата. В той час, як там є безліч інших питань до інших депутатів, які займають, ну, більш такі, знаєте, серйозні позиції. Та щоб давайте далеко не ходити до, до очільниці партії. Навіть є питання, які пов'язані із скандальним законом, ну, він, правда, ще не підписаний президентом, ми сподіваємося, що цього і не буде, стосовно містобудування і того, як вона цей закон просувала, приходячи в гості, наприклад, до наших поранених військових, які перебувають на реабілітації, на лікуванні в Києві. Тому от на всьому цьому фоні, на фоні скандалів всередині фракції, на фоні того, що проти багатьох депутатів відкриті кримінальні справи Національним антикорупційним бюро щодо незаконного збагачення або дивних якихось там, знаєте, невідповідностей в їхніх деклараціях, ну от реально ця жертва, давайте її так умовно назвемо, виглядає, ну, як спеціально підготовлена, вгодована, прикрашена, виведена на оце таке лобне місце, ну і, і, і демонстративно принесена в жертву. Я хотів би помилятися і не думати, що це якийсь спеціально підготовлений одиничний випадок, але давайте просто от буквально кілька тижнів за, ну, поспостерігаємо за тим, що буде відбуватися всередині фракції, всередині партії. Якщо там не буде інших кадрових змін, ну тоді все з цією історією буде зрозуміло.
Я отут, знаєте, хочу нагадати, насправді, як Микола Тищенко опинився взагалі в команді «Слуга народу». Дуже смачно це в своєму матеріалі колись описав Роман Романюк, журналіст «Української правди», який досліджував це питання. Так от він пише, була нарада в Офісі президента по Києву, кого ж виставляти мажоритарником, і по двісті дев'ятнадцятому окрузі хотіли пустити одного прокурорського, дуже одіозного. Всі почали протестувати. І тоді так з другого ряду за Зеленським піднявся якийсь чоловік, це був Єрмак, і каже, у мене є кандидат на цей округ, медійний, його легко буде продати, Коля Тищенко. Зеленський так глянув, підняв руку вгору і поцілував себе у біцепси, кривляючи Тищенко. Оцей Коля, він же тупий, це цитата. Розповів «Українській правді» один із учасників тієї наради, яка, проте, завершилася для Тищенка успішно. От ви кажете, що зараз давайте поспостерігаємо кілька тижнів і будуть якісь маркери, які вам будуть показувати, зробили з Тищенка сакральну якусь там жертву, як громовідвід, чи все-таки починають переслідувати і наказувати навіть своїх за порушення. А що буде для вас цими маркерами?
Я вибачаюсь, я останню фразу підвисло трохи, не почув.
Так, так, так. Ви сказали, що зараз мине кілька тижнів і ми побачимо, все-таки це покарання навіть своїх, так, якщо є за що карати, чи все-таки з Миколи Тищенка вирішили зробити таку сакральну жертву. Так, а що буде цими маркерами? Як ми зрозуміємо, що це або от доганяють навіть своїх, так?
Дивіться, ми це зрозуміємо. Да, ми це зрозуміємо дуже просто. Якщо будуть виключені з фракції ще деякі персони, проти яких, наприклад, відкриті там кримінальні справи, до яких є питання з боку Національного антикорупційного бюро України, або принаймні буде заявлено, що вони там на період цих розслідувань не будуть членами фракції і, ну, зможуть там зберегти, звичайно, мандати, тому що там значна частина мажоритарників, тоді це буде маркером, що дійсно йде боротьба з корупцією, йде боротьба, ну, з якимись там недоброчесними депутатами. Але я наразі такого не бачу. Ну, я вам один приклад наведу. От у нас є делегація в Парламентській асамблеї Ради Європи, яка виконує дуже важливу функцію, ну, щодо там захисту України і захисту інтересів України. Але всі фракції, в цій делегації є деякі депутати від провладної партії, проти яких такі справи відкриті. Але тим не менше вони спокійно їздять у ці відрядження. Хоча потенційно вони можуть, наприклад, залишитися в тій країні, назад не повернутися. Але цей фактор не враховується. Тому тут треба дивитися на інші ще справи, менш медійні. Тобто там, де не будуть фігурувати настільки скандально розкручені прізвища, як прізвище Тищенка. Якщо таких людей, таких справ не буде, і залишиться теж керівництво «Слуги народу», хоча ходили чутки, що воно може бути змінене, не будуть прийняті якісь там рішення по відношенню багатьох інших депутатів, ну тоді це точно буде означати, що це таке спускання пари, чим, до речі, чим, до речі, поки що, ну на моє, звичайно, суб'єктивне переконання, є і останні кадрові зміни, які в нас відбулися що в Офісі президента, що, в принципі, в Кабінеті міністрів. Тому тут питання в тому, чи буде це продовжено і які прізвища там будуть фігурувати. А там повинні бути інші прізвища людей, які очолювали дуже важливі комітети, людей, які прийшли взагалі без нічого до влади, а через кілька років, ще й під час війни, вони і члени їх родин стали надзвичайно багатими. Тому якщо цього всього не буде, ну, тоді можна буде зробити висновок, що це просто чергове таке шоу, але, ну, тим не менше, яке дуже добре сприймалося громадянами, які навіть відчули певну справедливість в тому, що в, хоч в такий спосіб, але тим не менше найбільш одіозні депутати були покарані.
Ну так, сильно збагатився, поки став депутатом Андрій Клочко, наприклад, мама якого купила багато автівок і е, нерухомості, або той самий Павло Халімон, який поселився на Печерських пагорбах. А щодо Тищенка, там же може бути ще такий варіант, що його виключать із партії, з фракції, але він все рівно буде залишатися в, в зе-команді, просто неофіційно, правда ж?
Він же, він же мажоритарник, тому мандат в нього не заберуть. І він може ходити собі спокійно на роботу, тиснути ту зелену кнопку за всі законопроекти влади, і при цьому вже не буде цієї асоціації між Тищенком і, наприклад, «Слугою народу». Тому, ви знаєте, є тут зараз певні підстави вважати, що це така от розроблена комбінація, ну, принаймні така швидкість рішень, яка сьогодні приймалася, вона не характерна взагалі для нашої політики, навіть під час війни. Тому що по тому ж пану Халімону, якого ви згадали, рішення, наприклад, приймалося не настільки радикально, не настільки швидко. В силу чого? Ну, мабуть, в силу того, що цього пана, ну, давайте відверто, при всій повазі до нього, не те, що там не знає переважна більшість громадян України, він і моїм колегам, і там мені особливо також невідомий, бо він нічим не уславився на тих посадах, ну, які він займав, або в контексті своєї депутатської діяльності. А тут історія зовсім інша. Тут про, про цю людину знають всі, знають з різних сторін і, звичайно, дуже довго це будуть обговорювати.
Ну, тут ще треба сказати дякую самому Миколі, він зробив все можливе для того, щоб про нього всі дізналися. <laughs> Навіть, навіть з цим інцидентом в Таїланді.
Да, ну чи...
Якби ж він про це не, не сказав, не написав.
Дивіться, а чи не підказали йому цей інцидент отаким чином оформити? Да? Ти поїдь туди, зроби так, проведи зустрічі, значить, з громадянами України, які там є. Тобто я не здивуюся, якщо навіть така історія вона може бути. Тому що він же постійно казав, що він солдат президента. Що йому скажуть в офісі, те він і виконає. От хтось йому міг так порадити, він зробив, а тепер він дійсно в партійному чаті пише е, в такому праведному гніві, що що це взагалі відбувається, ви всі чудово знали, куди я їхав, а тепер виходять, що ви всі в білому, а я поганий. Да? Тому от, ну, ця історія, вона не дуже добре виглядає зі сторони, тому треба дочекатися її завершення. І я би дуже хотів, звичайно, почути самого фігуранта цієї історії, щоб він зібрав, мабуть, там журналістів, пояснив, роз'яснив, як все це відбувалося, чи вважає він подібне рішення правильним і що він планує робити в подальшому.
Ну,